Damn.
Порошенко повинен боротись не з Коломойським, а з Симоненком, Вітренко та іншими ворогами України. Порошенко, схоже, вирішив, що для нього є конкурентом корпоративна група «Приват» Коломойського, яка чинить супротив російським бандитам і зрадникам всередині України і при всіх її недоліках зробила дуже багато для захисту країни. Разом з тим, Порошенко, як виглядає, навмисно не дає проводити суд над Компартією України, який би міг цю злочинну організацію зняти з реєстрації. Треба заарештувати Петра Симоненка і найближчих його поплічників, які сприяли окупації Криму Російською Федерацією і розв'язанню війни в Луганській і Донецьких областях, де комуністи користувались підтримкою. Саме за допомогою Компартії були прийняті диктаторські закони шістнадцятого січня. Чому ж до цього часу не арештували Симоненка? Якщо були арештовані Єфремов і Чечетов, чому не арештовані Мартинюк, Голуб, Калетник? Більше того, Симоненко ще збирається проводити у Києві акції на перше травня і запросив на них представників ка пе ер еф. Чому Вітренко до цього часу не арештована як один із ворогів української нації? Чому політичні партії, які сповідують ворожу до України ідеологію, не заборонені? Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.